Вітаємо вас! Це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. А щоденно ми спілкуємося з цікавими гостями в цій студії, говоримо про актуальне. І зараз хочу представити нашого наступного гостя. Це Віктор Таран, експерт Центру політичних студій та аналітики. Вітаю вас.
Добрий день.
А, ну, спершу про те, що Верховна Рада все ж таки проголосувала а, три закони в першому читанні щодо антикорупційних реформ. А це три таких законопроекти. Перший про систему спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, а другий про засади державної антикорупційної політики та про запобігання корупції. В першому читанні ухвалили, чотирнадцятого жовтня а, мають далі голосувати, так?
Ну, це ще на, наразі невідомо, чи будуть голосувати. чотирнадцятого жовтня це е, сьогодні і, і ряд фракцій оголосили, що вони готові голосувати за ці законопроекти в першому читанні, але оскільки, на їх думку, вони є ще сируватими, то в цілому голосувати вони не готові. Саме тому винесли пропозицію е, за цей тиждень, який залишається, внести відповідні правки і голосувати в цілому. І ключові правки, які ми очікуємо, це, звичайно, закон про спеціального уповноваженого. Ну, це, ну, в, він більш відомий як про створення антикорупційного бюро розслідувань. От. І другий законопроект, який так само зараз активно обговорюється, який м, частково так завис, його ще, правда, ще не проголосували, це п'ятдесят тринадцять, який передбачав би, щоб контролювати не тільки дохідну, а видаткову частину чиновників, так зване створення органу, який би вивчав би декларації чиновників, видатки чиновників вивчав, звіряв, і якщо він буде бачити неспівпадіння дохідної видаткової частини, так само притягував до відповідальності чиновників, які, ну, мабуть, роботи яких є фактор ризику.
Очікувані, в принципі, результати чи ні? Щодо того, що проголосували все ж таки. Ще вчора говорили про те, чи буде проголосовано, чи ні. А люди прийшли на мітинги під Верховну Раду. Ви очікували, що все так швидко відбудеться?
Е, я наголошую, ми не прийшли під Верховну Раду, ми пробивались під Верховну Раду, бо з самого ранку там знову з'являлися кордони міліції, якісь люди в незрозумілих чорних бушлатах з раціями, які нас не пропускали, які казали, що тут вам не місце мітингувати. Ми так з боями поривалися на площу до Верховної Ради. Щодо голосування в першому читанню, це дійсно дуже важливо, але парламент славиться тим, що в першому читанні всі ініціативи голосуються, а потім вони десь зависають. Да? Так, ряд антикорупційних ініціатив, наприклад, законопроект двадцять дванадцять А про відкритість використання публічних коштів, да, де чиновники мають звітувати про всі бюджетні видатки, там теж прийнятий в першому читанні ще в квітні, да, його до цього часу не проголосували. Закон про прокуратуру, який би мав би поміняти всю систему наглядових функцій прокуратури, да, позбавивши їх частини повноважень, і те, що Європейська комісія та Рада Європи ставлять в пріоритеті для прийняття, і це одна з умов отримання наступного траншу Ем Ве Еф. Так само ми прийняли в першому читанні, ну так само чекаємо. Тому великий є ризик, щоб чотирнадцятого жовтня це все знову не заговорилося, або там сесія не перенеслася.
Угу.
Тому це навіть не половина перемоги, це такий маленький-маленький крок.
Будемо сподіватися, що це маленький крок, крок до перемоги. А, Вікторе, ще а, хочу поговорити про дослідження руху «Чесно», які на початку жовтня опублікували а, своє дослідження щодо а, голосувальників за диктаторські закони шістнадцятого січня, які знову йдуть до Верховної Ради восьмого скликання. Таких а, в русі «Чесно» рахували сто тридцять дві людини, а сорок дві з них – це висуванці від партій. І дев'яносто кандидатів йдуть самовисуванцями. От ми бачимо, хто по списках іде. Комуністична партія України п'ятнадцять там людей, Опозиційний блок п'ятнадцять людей, Сильна Україна одинадцять.
Угу.
І навіть є депутат, який балотується по округу, але від блоку Петра Порошенка. Що...
Ну вони ж голосували по-новому руками, то от він у Порошенка знаходиться, мабуть. Тому вони так... Ну, насправді це дуже сумна картина. І ми сподіваємося, що в цьому випадку, оскільки закон про люстрацію на цих кандидатів депутати, депутати не діє, нагадую, що закон про люстрацію, який був ухвалений і підписаний президентом, це він стосується тільки тих чиновників, які працювали в виконавчих органах владах.
Але закон ще не підписаний президентом, він пообіцяв підписати.
Ну, він, президент пообіцяв, да. От. І тут е, єдиний варіант, який можливий, це так звана люстрація вибором. У європейському праві існує така норма, да, згідно духу права, що люди, які балотуються, там депутати Верховних Рад, місцевих рад, їх не можна заганяти під дію закону про люстрацію, да, їх не можна звільнити з посади. Їх обрали люди, і якщо вони можуть мати отримати мандат довіри, отримали, то вони повинні йти на перевибори, і тоді їх або оберуть, або не оберуть. Своєрідна люстрація для цього парламенту, це відбулася в серпні, коли президент розпустив Верховну Раду. І зараз тільки від нас з вами і від виборців залежить, чи ми знову допустимо людей, які влаштували голосування руками, да, та й парнокопитне голосування, які вів, по суті, тоді диктату, диктатуру, які призвели до боїв на Грушевського, які призвели до жертв на Гаяна, ну, і, по суті, перші жертви Майдана почалися після цих законів. То чи люди будуть за них голосувати, чи дійсно вони їх знов хочуть бачити у Верховній Раді?
Можемо нагадати, що закони, які були проголосовані шістнадцятого січня, були проголосовані, власне, руками. І про сенс, про зміст тих законів ми дізналися тільки після того, як вони вже були прийняті Верховною Радою. А наступного дня президент підписав їх, і вони навіть в День Соборності вже ввійшли в силу.
Да, і там якраз саме тому були такі бойові дії, да, тоді вогненне водохреща, коли дев'ятнадцятого числа вийшли протестувати. І Наша з вами сила тих людей, тих десятків тисяч, які вийшли, які почалися б тоді ці бойові дії, вони змусили тоді владу це все відмінити. От, і зараз дві кримінальні справи існують по тому голосуванню. Одна безпосередньо проти керівництва Верховної Ради, там Калєтнік тоді вів засідання, по ньому кримінальна справа. Ну і фактова про те, що взагалі були порушені всі процедури. Але дуже важливо, щоб ця кримінальна справа, яку веде Генеральна прокуратура, прокуратура все-таки була доведена до кінця, бо те, що ми зараз бачимо, що справи, які веде Генеральна прокуратура, вони ні до чого не доводять, вони або залишаються, або фігурантів відпускають з залу суду, або справи закриваються, як у випадку з Кернесом і Добкіним. І це дуже негативні сигнали, сигнали для суспільства, тому що ми очікуємо, щоб влада, яка була обрана, по суті, мандатом, Майданом, і вручили Майдан, мандат довіри, починала реформи в країну і починала карати тих, хто голосував, в тому числі за диктаторські закони.
Можна нагадати, до речі, зміст е, і значення цих законів. Е, в колоні е, автомобілів більше п'яти не їхати. А потім автоматичне відео та фотофіксація порушень правил дорожнього руху. І е, там навіть були ситуації ці, коли е, все ж таки водій цей не їхав, або хтось інший міг бути за кермом автомобілю, але все ж таки е, відбирали права у власника автомобіля. Обмеження в ЗМІ значні, арешт е, за порушення організації мітингу, до в'язниці за захисний шолом, п'ятнадцять діб за встановлений намет, арешт за допомогу протестам, ув'язнення за неповагу до суду, а відключення інтернету навіть, непослух ес бе у, а протоколи не тільки під розписку, екстремістська діяльність та наклеп. За блокування давали шість років за тими законами, два роки за груповий протест. За поро... Тобто всі, хто брали участь о, в Революції Гідності, це просто можна було на два роки точно загриміти. І ще,
Да.
е, е, так, це ми показуємо, як голосували шістнадцятого січня. А, і податок з іноземних агентів також це було.
Да, ми всі громадські організації, які отримували міжнародні допомогу, да, потім от підпадав і Червоний Хрест, і екологічні організації, тобто ми всі ставали іноземними агентами і мали або протягом місяця стати на облік, або призупинити свою діяльність.
Фінансуються гранти. Так. Зйомки з повітря навіть ускладнені. Сім-карта тільки за паспортом продав... могла би продаватися. Позбавлення депутатської недоторканності водночас там є. А, тобто, в принципі, ось чому називають ці закони, ухвалені шістнадцятого січня, драконівськими. Вони повністю обмежували права українських громадян. І а, ось чому це страшно. Ось чому це страшно. Бачите, руками голосували. А Бачимо, що дев'яносто з цих людей, вони йдуть е, за мажоритаркою, як самовисуванці. Тобто, щоб розібратися в тому там от на місцях, мій кандидат він чи він, за нас це вже зробили в Русі чесно, дослідили. Ми знаємо імена цих кандидатів, де, в якому місті, в якому окрузі вони балотуються. Треба звертати на це увагу. Я знаю, що активісти руху «Чесно» також кажуть про те, щоб розповідали своїм родичам, знайомим, знайомили також з цією ж інфографікою. А вже є ці дослідження, вже є конкретні цифри, прізвища. Яка реакція від політичних партій, можливо, від е, представників президента на це? Тому що бачимо, що навіть одна людина в бло... о, йде а, в бл... від блоку Петра Порошенка. Чи була така реакція від політиків?
Ну, е, якщо ми говоримо про людей, які голосували за закони і висувалися, то ті, які є самовисуванцями, ми з них нічого не можемо спитати, да, це їхнє право йти чи не йти. Якщо говорити про політичні партії, то з опозиційним блоком, то з Комуністичною партією України, ну і з Трудовою Україною, у громадських організацій і в руху «Чесно», зокрема, і реанімаційного пакету реформ, і, ну, і багатьох інших ініціатив завжди були проблеми зі спілкуванням. Ці партії були глухими, да, до вимог громадськості, до діалогу з громадськості, вони його не хотіли вести і не, і, і не продовжують знову нас ігнорувати. Да? Ми надсилали їм відповідні листи, надсилали меморандуми, закликали перед стартом кампанії не включати таких людей в списки. Ну, але ми самі бачимо, там п'ятнадцять, там одинадцять, там п'ятнадцять, тобто і, і вони не чують. Тому наша надія виключно на свідомість українського виборця, що він замість, і він буде дійсно критично мислити і голосувати, не так, як йому там за сто гривень, да, там, не розібравшись, а все-таки осмисливши і зробивши свій усвідомлений вибір. І дуже велика зараз надія, в тому числі на журналістів, ми вам дуже вдячні за цю програму, тому що треба максимально цю інформацію поширювати і нагадувати, що це за закони, що вони мали до нас принести, да, в якій би ми країні проснулися після його підписання, і пам'ятати, що тільки ціною колосальних, і в тому числі людських жертв, ми змогли ці закони скасувати. Якщо ми говоримо про людські жертви, це не тільки троє, які загинули на Грушевського безпосередньо, а ще й сотні людей, які були покалічені, яких потім арештовували в госпіталях, яких потім по судах забирали права, яких потім били, як Беркут тоді в кріпосному провулку, Автомайдан згадуємо. Тобто ці закони були скасовані кров'ю і життям сотень українців. І ми про це повинні пам'ятати.
Але це не заважає кандидатам. Зараз ми бачимо інфографіку. А це а, ці дев'яносто кандидатів, які йдуть за мажоритаркою, самовисуванці, які голосували за ті закони шістнадцятого січня. Найбільше їх а, в Донецькій області, так, виходить, тринадцять людей.
Да, Донецьк, да. І, ну, Харківська, Донецька, це області, це Той анклав, де голосували люди за партію регіонів, і м, якщо ми говоримо про структуру голосування тринадцятого січня, тоді голосували дві фракції – це партія регіонів та Комуністична партія. Відповідно, вони завжди мали підтримку в цих регіонах, вони туди вертаються. Це в більшості свої, вони і були там мажоритарниками, мажоритарщиками, от, і Писаренко, зокрема, там, ну і інші. І вони сподіваються знову свої округи підняти і виграти. Уже пішла інформація, яку оприлюднив міністр внутрішніх справ пан Аваков, що ці кандидати вже помічені в тому, що вони підкуповують виборців, да, знову йдуть пакети гречки, йдуть гроші. І вони хочуть любою ціною заховатися в парламент, заховатися за недоторканність. І потім на місці зорієнтувавшися, зрозуміти, яка буде більшість, да, там, хто її буде очолювати, хто буде наступним прем'єром, і потім знову продатися за, за якісь гарантії певної безпеки, ну, бо, нагадую, кримінальна справа. Ну і далі будуть робити все, що вони вважають за потрібним, і в тому числі м- будуть робити корупційні діяння, робити антинародні діяння, і ми, ми це повинні усвідомлювати.
Методи незмінні. О, гречка та, та е, якісь там сто гривень.
Ні, не змінюємо.
Так? О, в Харківській області бачимо брата Добкіна Дмитра, який один раз був в сьомому скликанні Верховної Ради. До того, що він був в Верховній Раді чи ні?
Ні, не, не був він.
Це молодий політик.
Да, ну, він запам'ятався всім кумедним відео, там, да, коли зносив.
Коли носа завжди чесав, що не зрозуміло через що. Так, і там таких кілька є насправді відео, так, алергія.
Алергія, алергія.
А в Донецькій області Клюєв Сергій такий є, а Калєтнік Ігор. А... Так, і що бачимо Дніпропетровську область, десять кандидатів за мажоритаркою. О, от, от ці люди, які такими ж методами намагаються потрапити до Верховної Ради, на вашу думку, чи є в них шанс за цю гречку потрапити? Тому що серед таких відео, я думаю, що в майбутньому будемо показувати і відео з цими підкупами, є, є випадки, коли місцеві активісти їх просто проганяють з бійками, цих кандидатів. А, по-перше, ми бачимо, що вони все ж таки так намагаються робити. Якою, на вашу думку, має бути реакція тоді людей? Взяти гречку, але все ж таки проголосувати за того, за кого хочу, чи...
Е, ви знаєте, це дуже небезпечна теза. Беріть гречку.
Це от раніше завжди так говорили.
Е,
Беріть гроші, беріть все, що дають, а голосуйте, як хочете. Але
це небезпечна теза, бо вона е, розбалує виборця, вона знімає це питання відповідальності. Да? І, тому що ти якось думаєш, ну я взяв, а не взяв, і може проголосую, може ні. Тобто ти вже вступаєш в цю злочинну схему. А якщо ти вже в схему вступив, то ти, відповідно, можеш потім піти по, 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 по нахильній, як кажуть, да, і потім скотитися. Тому якраз цю тезу і кидали штаби кандидатів, які підкуповували, казали, беріть, беріть, там розберіться. Ну, все одно, людина, якщо вона вже отримала, вона все одно, не розібравшись до кінця, за кого голосувати, все одно може поставити. Як свідчить дані досліджень, які роблять експерти, які відслідковують кампанії, в середньому вісім-десять відсотків – це той е, приділ, да, коли виборці, які готові продавати свій голос. Багато це чи мало десять відсотків? Ну, в умовах скороп-, такої скоротичної кампанії це досить багато. То може це означає, що якщо округ, умовно кажучи, там сто сорок — сто шістдесят тисяч, да, тобто кандидат вже має там десять тисяч голосів переваги. І в умовах, що ну, кампанія, по суті, буде менше місяця, він вже має преференції. Ми повинні розуміти, що соціальна ситуація в країні погіршилася. І люди, ми так само спілкувалися, вони кажуть, ну, дайте нам хоч щось, тому що нам треба виживати. Да? Ну, це зрозуміло. Але водночас ми маємо прекрасні прецеденти, наприклад, там в Кіровоградській області, там, де Лесик Довгий, який теж по сто другому округу ховається, приїхав в Знам'янку, почав роздавати пакети, і люди ці пак-, цими пакетами закидали його назад і прогнали. О, ну, це рівень свідомості Кіровоградщини, да? Тобто це він, в принципі, входить в так званий помаранчевий або проєвропейський, ну, поїзд, да? Тобто, що ми так подивимося Україну. По Сходу та набагато важче. Ми пам'ятаємо тези громадян, які там казали, да, нам, одна, нам одинакова колбаса чи ковбаса, аби вона була. І там рівень свідомості дуже низький. І, на жаль, це створює величезну зону ризику, що ці люди, які йдуть по Дніпропетровщині, по Харківщині, по Донецьку, це майже ну, під сорок чоловік, вони мають великі шанси знову пройти в парламент. Тому я би закликав би виборців, які там живуть, максимально мобілізуватися, займати проактивну позицію. Ми показали, що ми вміємо, да, там і Майдан, і постмайданний період, ходити по сусідам, по друзям, пояснювати, розказувати. Ця вся інфографіка є і на нашому сайті, і на сайті наших партнерів. Її можна дуже просто скачати, роздрукувати, роздати. І просто це все робіть колосальну інформаційну програму, ну, кампанію. Інакше е, не відбудеться головного, не відбудеться очищення парламенту. Да? Що ми вимагали? Я нагадаю всім вимоги, які, з якими ми вийшли першого грудня на Майдан уже. Да? Це відставка Януковича, відставка Азарова і переформатування парламенту. Якщо буде парламент переформатовуватися і ці люди вернуться назад, це не буде переформатування, люстрація парламенту.
Угу.
Ми отримаємо те саме, навіть ще гірше, бо вони відчують свою безкарність. І, відповідно, якщо людина відчуває безкарність, то вона почне робити те саме, навіть, що робили всі злочини, навіть в більших масштабах. А мені за це нічого не буде, чого я маю боятися?
Ось, до речі, Кіровоградщина та Олесь Довгий.
Угу.
А як це було? Але все ж таки, можливо, легко говорити там нам чи людям, людям у містах, чи з е, якимось таким заробітком, хто в гречці не має потреби. Але не слід також забувати про те, що є велика, на жаль, кількість людей, тих же пенсіонерів, а прошарок певних, я думаю, що безробітних людей, але які не можуть знайти роботу, які, для яких навіть цей пакет гречки – це вже Знаєте, так, манна небесна, в принципі. От е, тут свідомість з однієї сторони, а з іншої сторони люди, які живуть о, в таких от елементарних потребах, е, які їжі потребують просто.
Ви знаєте, демократія коштує дорого. Ми це повинні пам'ятати. І ми повинні пам'ятати, що якщо тобі дають гречку, то людина, якщо вона в тебе вклала п'ятдесят гривень, да, як бізнесмен, він хоче на тобі заробити набагато більше. Да? Безкоштовний сир буває в мишоловці. Якщо ми подивимося на цих людей, там, на Лесика Довгого, який накрав разом з командою Черновецької сотні тисяч, сотні мільйонів гривень, да, в Києві. Якщо ми подивимося на цих людей, там, на Хомутиннікова, на інших, які голосували, давайте ми не будемо забувати, що вони були в злочинній схемі, яка була, кришувала сім'ю, і вони через систему державних закупівель, через злочинні схеми з конвертаційними центрами, через повернення П Д В, через непрозору приватизацію вони зробили сотні мільйонів доларів. Да? І зараз вони кидають копійки, да, щоб потім далі продовжити це грабувати. Тому пам'ятайте ще раз, вклавши в вас гривну, він на вас заробить мінімум десять. І на вас, і на ваших дітях, і на вашій країні. Тому люди повинні про це просто пам'ятати. І розуміти, що гречка – це зараз, а потім п'ять років, п'ять років їм жити в цій країні. Країні, яка з такими депутатами може втратити будь-яке майбутнє, будь-які перспективи на нормальний розвиток. І що ти потім будеш вимушений йти назад в систему судів корупційних, бо ці люди не будуть її міняти. Там медицина буде знову недофінансована, бо вони не хочуть ці гроші красти, ти знову не дотримаєш. І, ну, і ти будеш працювати, йти діти в школи, де е, без ремонтів, тому що гроші розікрали так само ці депутати, да, вони перед цим крали, зараз крадуть. Тобто ця вся система потім тобі аукнеться. Да? І ти повинен вибирати або гречка зараз швиденько, або, але потім п'ять років ти будеш жити в розрусі і потратиш набагато більше. Або ти один раз витримаєш, проголосуєш правильно, і в країні зміняться рамки, і всім стане жити набагато краще. І ти не будеш потім йти і платити цей корупційний податок.
Більше того, якщо навіть зараз сьогодні кандидат витрачає п'ятдесят чи сто гривень на кожну людину за один голос віддає, то якщо подивитися в перспективі на ці там чотири-п'ять років, а яку зарплату лише на місяць отримує народний депутат, це тільки те, що офіційно, так? Десь з допомогами це може бути і тридцять тисяч гривень, я так розумію.
Ну, зараз їм зменшили, але
Зараз зменшили, ну двадцять тисяч гривень, навіть десять тисяч гривень на місяць – це лише офіційно. Ми розуміємо, що там все діє якось інакше, що дійсно народ України таким чином розграбовують.
сто відсотків. Давайте рахувати. чотириста гривень в середньому коштує зараз голос. двісті до, до, до двісті після. Для перемоги в середньому округ треба тридцять тисяч. Да, це, ну, цифри показували. Да? Вони купляють хай двадцять тисяч, щоб легше було рахувати. двадцять тисяч виборців множимо на чотириста гривень, ми отримуємо суму близько восьми мільйонів. По нинішньому курсу це менше мільйона доларів. З точки, ми всі знаємо, що коли депутати приходять в парламент, їм потім пропонують за певні дивіденди перейти в ту чи іншу фракцію. Ціна називається від трьох до п'яти мільйонів. Да? Вони потім заходять, да? Отримують цей кеш. Ну, хто отримує зразу, там менше тоді сума, або отримують е, дотаційну там, кожен місяць по двадцять-тридцять тисяч доларів, да? Там розтягується ця сума. Він ці гроші відбиває за рік. Да? А далі, він, але він буде голосувати так, як скаже та влада, та більшість, і потім, знову ж таки, корупція буде процвітати, і, а він буде далі на цьому наживатися. А ви будете сидіти, мати ці чотириста гривень, і ті чотириста гривень ви віддасте, ну, як я кажу, в школі, да, для того, щоб заплатити за півроку навчання дитині там внески. І що далі з цими чотирьохстами гривнями?
І все.
І все.
Оця система, коли народні депутати обирають, обрані таким чином, так, підкупом, потрапляють до Верховної Ради, потім їм платять за їх голоси, чи за те, щоб вони утворили там якусь більшість, чи вступили в якісь фракції.
Угу.
А, це такий бізнес. А, і з іншої сторони, ми бачимо багато журналістів, а, і а, також у ваших колег, які починали а, такі а, певні рухи із чесно, також є так люди, які балотуються.
Угу.
Тобто, а, як їх назвати, активісти, а, аналітики,
Екс-громадський, ну, екс-громадський активіст.
громадські діячі і журналісти, які йдуть сьогодні за списками, а і не тільки до Верховної Ради.
Угу.
От на вашу думку, Вікторе, чи зможуть ці світлі голови, ці люди, у яких очевидно, що щирі такі прагнення на те, щоб змінити систему із середини, чи зможуть вони це зробити? Чи поглине їх ця система?
Це найбільший виклик, який перед ними стоїть. І я дуже співчуваю своїм колегам, да, ми зараз кажемо про Світлану Заліщук, і Віталія Шабуніна, і Сергія Лещенка, і Вікторію Сюмар, і Єгора Соболєва. Ну, Соболєва і Галузю трошки важче, бо «Самопоміч» має зараз порядка трохи більше два-три відсотки, їм важче прорватися, але дай Боже. І це буде найбільший виклик для них, тому що, потрапивши в парламент, от ми говорили, їх буде менше десяти чоловік. Менше десяти чоловік, це якщо взяти на чотириста сорок п'ять, да, це ми говоримо, що їх там буде два відсотки. І все, що вони, ну, на нашу думку, вони можуть зробити, да, це об'єднавшися із абсолютно нормальними порядними депутатами, які є в парламенті, які так само зараз балотуються. Ну, я не буду їх називати, да, бо це буде некоректно, да, тобто по відношенню до, ну, бо вони є в кожній списку кожних партій, ми з ними працювали в рамках, зокрема, там, громадської платформи е- парламенту, об'єднатися і показати, що вони дають зовсім інші правила гри роботи. Це, наприклад, публікація своїх декларацій, да, про доходи. Е, нагадую, що ми зараз, я, зокрема, судився в свій час із парламентом, з лідерами фракцій, із керівництвом Верховної Ради про те, щоб вони публікували декларації народних депутатів. Да, вони не публікували. Це Звіт про ті кошти, про які вони отримують. Тому що депутатська зарплата складається, по суті, з двох частин. Ви правильно сказали, двадцять тисяч. двадцять тисяч вони отримують на помічників-консультантів. А ще двадцять тисяч на роботу в окрузі. І от за ці суми вони взагалі не звітуються. Тут вони отримують налічкою на роботі в округу, а двадцять тисяч на помічників. Як вони розходяться, ми не знаємо. Бо ми, ми в свій час намагалися витребувати списки помічників, ми їх не знаємо. Да, хто ці люди, які вони зарплати, там, ну, це ховалось, це ховається. Там ходять слухи, що ці гроші обналічуються через підставних людей, ми цього не знаємо. Тобто, от, от такі є речі, які вони просто повинні показати. Да? Це допуск журналістів, журналістів громадян в Верховну Раду. В усьому світі цивілізованому, да, кожен громадянин, ви, я, ми можемо просто по паспорту зайти, потрапити в будь-яку точку парламенту. Нас ніхто не буде, ну, рамка є, але подивилися, там немає нічого складного, заходь. Заходь в кулуари, заходь в ложу преси, заходь в комітети. Зараз це неможливо. Неможливо потрапити на засідання комітетів, там, бюджетного чи іншого. От вони це повинні систему поміняти зсередини. Це такий, знаєте, наш такий бойовий загін, ми їх засилаємо, ми з них будемо вимагати в, там, в десять разів більше, і ми будемо від них вимагати, щоб вони з середини цю систему ламали, щоб вони з середини е, працювали в фракціях, да, заставляли депутатів інакше голосувати, діяти. Це і вони знають одне, що вони не мають права на помилку. Всі старі депутати мають право. Ми, громадські активісти, ну, <laughs> контролювали, критикували там. А якщо вони зрадять або е, схиблять, то їм вже не пробачить ніхто. Вони це розуміють.
Це правда. Це правда. І буде дуже суспільство буде спостерігати, певно, що і колеги-журналісти.
І тому, ну, ми їм, ми їм пообіцяли, що найбільше прискіпливості буде до них.
Два відсотки, якщо от ці два відсотки ви так порахували, які потраплять з них, навіть менше.
Да, навіть трошки менше, да, навіть менше. Ну, це Шабунін, Гацько, Соколенко в Демальянсі, Сюмар у Опозиційному фронті і Таня Чорновіл.
Чи зможуть вони все ж таки це зробити?
Ну, там, я комбатів не рахую, бо це, це сім, це п'ять, троє, Лещенко, Наєм, Заліщук, а і Черненко, чотири, Саша. В Порошенка от вам дев'ять чоловік. Це ті, хто мають, точно проходять, ну, згідно оцінків. Самопоміч має два-три відсотки, ну, подивимося, да? Але якщо пройде, то там зразу зайде буквально ще чоловік п'ять, там Губко, Соболі, там, ну, там є люди, які зайдуть. Поки що дев'ять, два відсотки.
Поки що так, будемо слідкувати. І сьогодні така е, ще одна подія. Сьогодні день народження президента Російської Федерації Володимира Путіна. Йому виповнилося шістдесят два роки.
Угу.
А, і сьогодні така рубрика цього дня. Вікторе, я пропоную вам, що ви побажаєте президенту Росії.
Ну, я не буду оригінальним. Весь Фейсбук бажає в шістдесят два роки. Це нафту за шістдесят два долари за барель, рубль за шістдесят два один долар шістдесят два рубля, ну і євро ще більше, да, так само, тобто шістдесят два. Тобто це такі побажання. Ну, це кажу, це весь Фейсбук цим пестрить, я просто <laughs> передаю те, що було сказано.
Але це все ж таки е, і для всієї країни виходить, що таким негативом буде. А от.
Ви знаєте, в Китаї вважається принцип, знаєте, правителя. Вони вважають, що якщо добрий правитель, всім буде гарно жити.
Угу.
Якщо починається лихо в країні, це означає, що правитель робить щось не так. Там система трансцендентної влади, да, тобто ми, вся ситуація в країні сприймається через е, божественного імператора. Тому ми так само повинні пам'ятати, що якщо в країні щось не так, відповідальність несе влада. Ну і перша особа.
От так от. Я дякую вам, за те, що прийшли, завітали до нас в студію і поговорили ми а, про дослідження чесно детальніше, більш детально. Нагадаю, що ми спілкувалися а, з Віктором а, Тараном. Віктор Таран був в студії, експерт Центру політичних студій та аналітики. А, ви залишайтеся з нами, і щодо дня народження одіозного Путіна можете залишати свої привітання на сторінці «Соціальна країна» у Фейсбуці. Будемо зачитувати, якщо щось цікаве буде в нашому ефірі. Залишайтеся з нами, далі ще більше цікавого.